Займався бальними танцями. Я віце-чемпіон Європи по бальних танцях. дванадцять років прожив в Іспанії. В, в дев'ятому класі е, прийшли виклади, педагоги по бальних танцях до, до школи, що я вчився в школі, і вивісили плакати. Нас набрали вісімдесят чоловік. Е, всіх хлопців, звичайно, було втричі менше, але все одно було. І з тої всієї хмари народу лишилися тільки я, моя партнерка, мій брат і його партнерка. Всі решта перестали займатися, і ми займалися вже там. Він, брат мій займався сім років, а я займався п'ять, бо мене забрали до армії. Я думав, що я прийду після армії і продовжу, але не склалося, бо моя партнерка пішла вчитися на медика, там на тому закінчилася моя спортивна кар'єра. <clears throat> Пішов в правоохоронні органи, бо в буремних дев'яностих інакшої роботи мені не давали, незважаючи на те, що я маю червоний диплом технікуму харчової промисловості. Роботи не можна було знайти, ну то й мені та йди, хоч будеш в міліції, тим більше, що ти маєш технікум, тобі до, до майора маєш спокійно собі можеш працювати. Я був начальником охорони Львівської картинної галереї. От, дякуючи правоохоронним органам, я одружився, бо тому що затримав злочинця, який зняв золотий хрестик моєї майбутньої жінки. Ми так познайомилися і оженилися, і в нас зараз двоє дітей і двоє внуків. В Іспанії я був на, на заробітках і там вчився працювати, а в дванадцятому році повернувся. Та й, в принципі, ніколи то не, не мало значення. Мені подобаються наші свята, наші чотири пори року і так далі. Ну, там же ж того немає, і я ніколи себе не позиціонував, навіть, бо мій брат зараз є громадянин Іспанії, а я, ні, я, я ну, як то я буду іспанцем, я українець. Я сумую тільки за тим, що я не маю з ким поговорити іспанською, бо тому що ну, воно ж прикольно говорити різними мовами. Останнім часом працював монтажником систем опалення, вентиляції, кондиціонування, водопостачання, водовідведення. Сюди ми добровольці по неволі. Я би, може, і скоріше прийшов в армію, але справа в тому, що в мене тато помер, бо він цей, ну і воно, а він помер в мене перед війною. Я прийшов відразу на С К П П, сказав, хто я, чим я займаюся, ким я був. Життя застав, говорить за те, що якщо ти будеш мовчати або будеш тихіше, ну, воно дуже довго буде до тебе підбиратися, то, що тобі хочеться. То краще відразу самому брати то, що тобі, бо тому що ти тоді розумієш, що до тебе почнуть дослухатися не тільки внизу і зверху. Ну, ти ж робиш все нормально, тобто ти якийсь займаєшся якимось організацією, ще щось туди-сюди. Казали мені, що я маю пройти Цю загальну військову підготовку початково. Ну, окей, тридцять п'ять років тому проходив учебку півроку і потім службу в військах. Потім мав учебку міліцейську в Рівному і потім працював в правоохоронних органах. Тобто це вже третій раз учебка. Ну, для мене, в принципі, то як, <laughs> як, як привична штука. Єдине, що я не хотів того, але куди діватися. Ну, фізичні навантаження, чесно кажучи, ну, як на мене, вони не є, хоч мені через два тижні буде п'ятдесят чотири, ну, я би не сказав, що вони не настільки важкі, ну, але це для мене, це для кожного індивідуально. Тобто є інформація, вона подається усно, візуально, записується і, відповідно, якась повинна бути потім е, пропрацювання наступний раз, нехай в усній формі, нехай вибірково, але обов'язково пропрацювання. А оскільки нас закидують інформацію, пум-пум-пум-пум-пум-пум, хтось записав, запам'ятав, хтось записав, то, друге, десяте, п'ятнадцяте, воно, як правило, мало лишається в голові. В голові більше лишається практика. Тому зараз ми займаємося практикою, просто-напросто є правила гри, і їх треба просто дотримуватися, і не більше, і не менше. Але не всім по зубах. Але, як на мене, ну, я не бачу. Треба пропрацьовувати, звичайно, для того, щоб був вишкіл, треба більше мати практики, практики, практики. Звичайно, що воно хочеться додому, тому що я ж не... Е, ну, якби я хотів втікти, якщо давати підтекст, всі розбіжаться. Я б міг втікти вже на третій день, <laughs> якщо по великому рахунку, і кожен то. Ну, а куди ти втікнеш? Тут вже, тут вже інакше зовсім ти, ти пройшов по всіх, по всіх нюансах, тебе так обновили твої, ну, документи і твої всі, що, що тебе за десять хвилин знайдуть. Люди всі дорослі і розуміють, що є служба, є хата, тобто є робота, є відпочинок. У мене є просто розуміння, де я є, і тут вже якби е, просто так дешевше виходить для мене як одиниці і для моєї психіки, для моїх нервів, для мого спокою і так далі. Ну, що дасть, що я буду напрягатися? Ну, абсолютно нічого. Я можу там, допустимо, когось настрашити тим, що там ми будемо більше прибирати, чи там більше будемо займатися тим, чи чим. Ну, тобто, бо тому що я е, якби замкомандира взводу, і мені треба якось тримати людей. Але я теж розумію, я постійно е, на, оцю, на відчутті, що от перегнути палку не, я не можу. Якщо доля розпорядилася так, що ми стали військовослужбовцями, ну тоді, значить, в, в цьому є частина нашого призначення, принаймні на найближче майбутнє.